Перш за все, треба зменшити бюрократизм, тому що сьогодні люди мають бігати по різних інстанціях, то за довідкою, то за якимось рапортом, то ще за чимось. Це, це все в силах сьогодні чиновників зменшити ці процедури. І потрібну інформацію сьогодні можна брати, міська рада може брати з військкоматів для того, щоб людей вже не відсилати до військкоматів чи до ЖЕКів. Друге питання – це зменшити чи зняти оплату за дитячі садки, оскільки цього наразі не передбачено. І це цілком в силах міської ради. Зменшити оплату за комунальні послуги, оскільки наша ухвала сьогодні передбачає тільки квартплату зняти, але є комунальні послуги, які надаються комунальним підприємствам, це підприємства, які мають величезні десятки мільйонів обороту, і для них це, скажімо так, капля в морі, ці, ці платежі від родин АТО. А для самих сімей, для самих родин це надзвичайно серйозна допомога. І дуже важливо, це, звичайно, сім'ям, які, не дай Бог, втратили годувальника, вирішення житлових питань. Ви неодноразово бачили, як в сесійному залі ці питання давалися квартири то прокуратурі, то, то ще якимось державним службовцям. Сьогодні ці всі, е, треба зупинити ці всі процеси. І є такі квартири, які надаються місту від забудовників, скеровувати їх саме для, в першу чергу, для тих, хто втратив годувальника в АТО, ну і допомагати розширювати житлові площі, покращити житлові умови іншим сім'ям. Дуже важливо щодо реабілітації і для, щодо оздоровлення учасників АТО, не тільки поранених учасників АТО, а й тих, які, дякувати Богу, вернулися живі і не, не, не поранені. Але ми розуміємо, що люди, які пережили ті жахіття війни, спілкуємося, знаємо, що вони потребують і медичної допомоги, і реабілітації, і лікування. Цього, на жаль, сьогодні міська рада не забезпечує, тому я акцентував, щоб ми підготували ці, цю нову програму і, відповідно, щоб хлопці, бійці, їхні родини відчували захищеність, що за них турбується вся громада, весь Львів, саме вони сьогодні втримують ворога подалі від, від міста. Ну і таке елементарне питання, але знову ж важливе, як оплата за проїзд в громадському транспорті, вона абсолютно, я переконаний, можна цю оплату зняти для учасників АТО, їх сімей, так як це для багатодітних сімей, і від, переконаний, що ні перевізники цього не постраждають, ні, ні транспортна система у Львові цього не, абсолютно не, не помітить.
Для забезпечення житлом, от це все, всі ініціативи як будете продовжувати?
Є декілька варіантів. Ну, перше, є квартири, які дійсно надаються міській раді від забудовників, як за рахунок звільнення від внеску за інфраструктуру. То і неодноразово ви чули скандали в міській раді, в місті про те, що ця чи інша квартира пішла тому чи іншому чиновнику. Це треба категорично зупинити. І якщо такі квартири будуть попадати в в місто, однозначно розподіляти їх в першу чергу для родин, які втратили годувальника в АТО. Наступне питання. Дійсно, ми час від часу виділяємо земельні ділянки під будівництво багатоквартирних будинків. Ось. З, чи то з допомогою інвесторів, чи то з допомогою управління капітального будівництва. В, ці, в цих будинках, ці квартири, в першу чергу, треба, щоб надавалися, можуть надаватися для покращення житлових умов для надання родинам АТО. Крім того, є вільні земельні ділянки, які теж можна розробляти, і в Львові місті є, і, звичайно, ці земельні ділянки, які можна розробляти і надавати цим родинам. Тобто є декілька шляхів, я переконаний, що треба рухатися всіма шляхами, бо ну, в кожній сім'ї може бути своя ситуація.